Ось мої вікна, ось вікна моїх сусідів. З березня місяця, коли розпочалися роботи, в сусідів, ось бачите, під вікнами пішли тріщини, вибили ці вікна, ніхто їх не закривав, був якраз опалювальний період. І навіть було таке, що опалювальний сезон ще не пройшов, вони щось там нарушили, і в нас по стояку порвала тепломережа, ну, у нас відключили від опалення, і ми сутки були, добу були без опалення.
В березні цього року мешканці будинку по вулиці Івана Огієнка били на сполох через ремонтні роботи, які проводили у комерційному приміщенні багатоповерхівки. Тоді роботи припинились, однак вже влітку робітники повернулись на об'єкт.
Люди виходили і висловлювали свою думку, що вони проти, що не було так, як ніяких дозвільних документів нам надано, не зверталися до нас за ними, не попереджали про проведення ремонтних робіт. З березня місяця це зупинилося в тому варіанті. Ось з п'ятницю вони приїхали і добили вже низ трьох вікон. Вже четверте теж з тієї сторони повністю вибите, там просто сталася фанера і все.
В п'ятницю також ще працював тут генератор, який коптив в приміщенні, і все по витяжці йшло до людей. На поліцію вони просто не реагували. Поліція приходить, говорить: зупиніть роботи. Вони собі далі продовжують, тільки поліцейський відійшов, вони зразу далі продовжують, і все на цьому. А потім, як в них зробили запитання, чи поліція вас просила зупинити роботи, ні, нам нічого не казали.
З початку робіт мешканці неодноразово звертались до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради. Після цього питання незаконного капітального ремонту розглядалось на спеціальній комісії, за результатом якої визнали необхідність проведення перевірки. Для цього управління Державного архітектурно-будівельного контролю направило листа до Міністерства розвитку громад та територій України.
В даному листі теж було вказано і суспільний резонанс, посилання на джерела ЗМІ. 8 травня 2025 року було отримано лист від міністерства про відсутність підстав і негативного впливу на законні інтереси життя та здоров'я людей. І даним листом міністерством відповідно не погодило перевірки.
Проєктну документацію, яку вже вчетверте надіслало приватне підприємство «Безіс» до управління, повернули на доопрацювання через неповний обсяг.
Це, відповідно, можна побачити в реєстрі будівельної діяльності. І на даний момент, станом на сьогодні, повідомлення не зареєстровано і права на виконання будівельних робіт ТОВ «Базіс» немає.
Однак, за словами директора ПП «Безіс» Олександра Черниша, компанія роботи в приміщенні не проводить.
Ми дане приміщення передали в оренду особисто ПП «Базіс» Не проводить. Приміщення передано орендарю в користування. Компанія «Базіс» роботи там не проводить.
Також мешканці багатоповерхівки неодноразово викликали поліцію. Аби дізнатись усі обставини та хід справи, редакція телеканалу СК1 надіслала інформаційний запит до Головного управління Національної поліції. За оновленнями слідкуйте у наших соцмережах. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал СК1. Нещодавно у Житомирі розпочала свою роботу перша школа БПЛА, що спрямована на навчання основам використання безпілотників для цивільного населення.
Школа БПЛА відбувається в нас вперше. Складається з трьох блоків. Перший був це теоретичний блок, він відбувався на минулому тижні. Це були інструктори, військові, які розповідали теорію, все починаючи від того, з чого складається дрон, для чого він, і про будову, механізми, про все. Зараз відбувається теоретична частина. Протягом 2 тижнів учні школи приходять, займаються на симуляторах польотів, тренуються для того, щоб потім могти спробувати літати на справжньому дроні.
Впродовж 2-3 тижнів у школі триває симуляційне навчання, аби зрозуміти тонкощі керування дроном.
Зараз на симуляційних заняття приходить близько 25 людей. Слухачами теоретичної частини було трішки більше, але дехто зрозумів, що це не його, і тому на симуляції не ходить. Але взагалі зареєструвалося понад 50 осіб, але це була трошки більша кількість, ніж ми очікували, тому ми мусили зробити відбір, і тих, хто був найбільше вмотивований, тих ми запросили вже на першу частину.
Заняття відвідують люди різного віку. Кажуть, така навичка точно не буде зайвою.
Трошки посидіти, трошки більше годин політати і, ну, проще, як відеоігра. Зараз на симуляторах це як відеоігра. Цікаво, як на, ну, справжньому дроні буде.
Ініціатором проєкту став пластун і військовий Олександр Бондарчук. Реалізувати його вдалося за підтримки молодіжних грантів «Діяти» від управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. На проєкт виділили 40 тисяч гривень.
Є багато успішних прикладів, коли вже реалізований якийсь кейс подають далі на інші фонди, на міжнародних партнерів і так далі, і отримують підтримку. Якщо від молоді буде такий якийсь потужний запит на тему цього навчання, тоді ми будемо розглядати можливість окремо вже поза грантом реалізовувати таку навчальну програму, можливо, з пластовим молодіжним центром.
Через велику кількість охочих школа поки не приймає нових учасників. У випадку нового набору з'явиться оголошення, тож охочі матимуть можливість доторкнутись до сучасних технологій. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. У Житомирі відбувся перший турнір з інклюзивного виду спорту – бочі.
Боча – це паралімпійський вид спорту. Він, в принципі, колись пішов після Першої світової війни як реабілітаційний, адаптивний вид спорту. З кожним роком він, так сказати, покращився, вдосконалювалось. І сьогодні в ньому приймають участь в основному люди з важкими травмами опорно-рухового апарату.
Учасники двох команд мають підкотити м'ячі червоного та синього кольорів якомога ближче до білого джекболу.
Це не просто зробити, по-перше, тому що Діти, люди з ураженням опорно-рухового апарату, і, як правило, це верхні кінцівки, в яких нарушена рухова функція, моторика. Їм це важко зробити. Всі вони мають в той чи іншій ступені мірою спастику м'язів, і їм дуже важко розслабитися, дуже важко вчасно викинути м'яч, розслабити кість, пальці, тому це складно.
Збірна України тричі брала участь у змаганнях з бочі на Паралімпійських іграх. У 2024 році наші спортсмени вперше в історії здобули бронзу. У Житомирі ж турнір організували в рамках відзначення Міжнародного олімпійського дня, а беруть у ньому участь як вихованці різних закладів, так і молодь з інклюзіями.
Боча – це вид спорту, який практикується в Паралімпійських іграх, тобто це фактично олімпійський вид спорту, який використовується якраз під час змагань людей з інвалідністю. І сьогодні ми покажемо, як люди з інвалідністю насправді можуть бути набагато вправнішими, ніж звичайні здорові діти, як вони багато тренуються для того, щоб досягти зусиль.
Понад 80 учасників боролись за командні та призові місця.
Нас не готували, нам сказали, що тут в Житомирі буде таке відбуватися. Ми всі зголосилися і пішли, нам розказали, і ми дізналися нового. Наскільки я знаю, що діти, які цим займаються, більше освоєні, тому, можливо, виграю, буду надіятися на перемогу.
Частина гравців раніше брала участь у змаганнях з цього виду спорту, тож вже мають певний досвід і більш впевнені у своїх силах.
Вже у нас є певний досвід. Декілька років назад ми двічі приймали участь в змаганнях в Еміль Open, це місто Берно, де ми грали також з іншими командами з інших країн і зайняли перший раз четверте місце, другий раз друге місце. Наші, як кажуть, учасники грали тоді на той час вперше, але це був дуже колосальний досвід.
Змагання з бочі провели в центрі Житомира, аби привернути увагу до потреб людей з інвалідністю та показати, що займатися спортом можна попри усі складнощі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.